Пацієнти Дубенського хоспісу вже давно потребували кисневий концентратор. Тепер він у них є. Апарат обійшовся у чотирнадцять тисяч гривень. Кошти на нього збирали по усій країні від продажу теплих кофт з принтом роботи українського митця. А придбали та привезли його у медзаклад активісти Рівненського обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Всеукраїнська мережа Л Ж В» за підтримки Міжнародного фонду відродження.
Наша организация, они, в принципе, одна из их деятельности, это есть фандрейзинговые кампании, то есть поиск денег на нужды, на нужды людей. Мы, в принципе, работаем для людей, не, не для помещений, не для чего-то. Мы хотим, чтобы люди э, получали адекватное, полноценное э, лечение в нашей стране.
Нині у Дубенському хоспісі перебуває тридцять сім пацієнтів і ще семеро стоять у черзі. Тож якісне медичне обладнання просто необхідне.
Пацієнти, які у нас є, поступають різні із патологією дихальної системи. В першу чергу це стосується забезпечення дихання. А з диханням зв'язана і функція серцево-судинної системи, тобто ну, підтримка якогось оптимальних можливостей, наскільки це можливо.
Пані Людмила підліковується у хоспісі вже два місяці. Жінка говорить, за цей час з нею відбулись неабиякі зміни.
Я попала в такому стані, що не знаю, на мене подивилися, то мені такий лікар зразу сказав, ви її бігом, він не питався мені, що мені таке бігом на, лік, на ліжко і робіть їй бігом обезболююче. Бо на неї страшно дивитися, яка вона була. То дивіться, я зараз вже можу і ходити, я вже можу і говорити.
А ще, розповідає пані Людмила, тут дуже чуйний і уважний медперсонал, який чимало робить для своїх пацієнтів. Та цього насправді недостатньо. За два роки існування у Дубенському хоспісі відбулось чимало змін. Побудували холодову кімнату для збереження тіл померлих, зробили косметичний ремонт палат, облаштували душову кабіну та кімнату психологічного розвантаження для персоналу. Із Франції отримали гуманітарну допомогу, функціональні ліжка, прикроватні тумбочки. Та все ж існує ще купа проблем, які необхідно вирішити для комфортного перебування пацієнтів у хоспісі. Серед них відсутність ліфта.
Це проблема, мабуть, номер один, тому що приміщення є двохповерховим і, звичайно, транспортувати хворих з другого на перший поверх по цій сходовій, будемо казати, по цих сходах, що є, дуже незручно і дуже важко.
Держава виділяє кошти для Дубенського хоспісу, та усі вони йдуть на медикаменти, заробітну плату медикам, комунальні послуги. Тож для вирішення ще багатьох проблем хоспісу, а це нестача засобів догляду, памперсів, серветок, залишається сподіватись лише на благодійників та спонсорів. Катерина Мункач, Володимир Захаров. Новини Рівного.